Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вашингтон бачить прогрес українського контрнаступу, заявив Блінкен. Ми хочемо подбати про те, щоб в Україні було те, що їй необхідно не лише для успішного контрнаступу, але й у довгостроковій перспективі, щоб вона мала хороші важелі стримування, сильні оборонні спроможності, щоб агресія не повторилася, заявив держсекретар США. В той же час, як пишуть телеграм-канали, відбулася закрита зустріч із генералом та його довіреними особами. Єрмак в ній участі не приймав. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив Залужному, вважає, що Україна втрачає приблизно третину свого ВВП через корупцію і розуміє, як генералу важко боротись із зовнішнім ворогом, а ще важче із внутрішнім зрадниками та корупціонерами. Він наголосив, що наразі немає важливішого питання для українського народу, ніж вибудовування довіри до уряду. Також держсекретар США закликав проводити прозорий вибір керівництва НАБУ і САП на підставі заслуг кандидатів. Серед інших важливих напрямків Блінкен виокремив законодавство про демілітаризацію та деполітизацію СБУ і боротьбу з корупцією у вищих ешелонах влади. За даними телеграм-каналів, зустріч після Блінкена відбулась із екс-президенткою Литви, яка активно лобіює в Європі допомогу Україні та підтримує генерала, втім не українських політиків. Даля ГРИБАУСКАЙТЕ, соромно за Європу, соромно за НАТО. Думаєте, ви відсидитесь в своїх затишних країнах? Думаєте, ви і далі будете пити вино, їсти сир, сосиски і хамон і дивитися на нашу вітчизняну війну в Ютуб? Думаєте, у Путіна немає планів помститися за те, що Росія стояла на коленях? Почитайте слова великого політика, це починає виглядати так. Санкції не зупинять Путіна, якими б вони не були, вони необхідні, але без будь-яких винятків, як от тих, які ми бачимо у відключеннях SWIFT або в енергетичному секторі та банках, які його обслуговують. Тільки війна, яка вже розпочата, може зупинити нову війну. Немає потреби прикидатися і намагатися заспокоїти нашу совість, не постачаючи Україні нічого крім зброї, причому надто пізно. Народ України воює за нас, а діти України захищають нас від путінського божевілля. Повторення мантри про те, що НАТО не може допомогти Україні, вже звучить пафосно і показує боягузтво Заходу. Путін це теж бачить, хоча він швидко вчиться. Захід досі не розуміє, що в Україні йде європейська війна, або ти береш участь у цьому і борешся з агресором, або стаєш співучасником військових злочинів, просто стоячи і спостерігаючи, як нищиться Україна та її народ. Так, співучасник. Якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, нам все одно доведеться вести війну, але в наших країнах. Україна просить реальної допомоги, а ми дивимося, як на наших телеекранах зносяться житлові квартали. І весь час говоримо, що сильно підтримуємо Україну. Мені соромно чути, як лідери та чиновники НАТО бормочуть, що вони не можуть вплутуватися в конфлікт. Але ж ми це зробили в Сирії, Лівії, Африці, Югославії та Афганістані. Чи не так? Сьогодні Україна бореться за виживання своєї нації та за мир в Європі. Ми будемо продовжувати дивитися, як руйнується незалежна держава. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.